Підходьте. Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ви що ви собі дозволяєте?
Світ виключи.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Світ виключи з очей мені, уберіть світ.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не кричи.
Укриття для всіх. Хто ти така тут?
Не кричи. Світ убери.
Ні. Укриття для всіх. Відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей буде ще.
Я теж хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Світ убери з очей.
Ні. Я все в КМДА відправлю.
Ти що, больна на голову?
Я відправлю це в КМДА.
Світ убери з очей. Світ убери з очей, дзвони куди хочеш.
Відкривай двері.
Дзвони куди хочеш, свободно.
А чого ви жінку з дитиною не пускаєте?
Світ убери.
Пустіть мене туди.
Світ убери з очей.
Ні.
А чого ви жінку з дитиною малою не пускаєте?
Пустіть.
У мене там теж діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, що трапилось?
Чого це ви закрились для себе?
Убери на цю дурочку, ну.
Ні, я знімаю.
Чого ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Світ з очей.
Ви собі самі зробили?
Ти чого? Верещить на тебе.
Так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало? Тобі місця мало?
Да, я чого маю на підлозі спати?
Не кричіть.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей. Ви не маєте права свавіллям займатися.
Що случилось?
Та не кричи, йди звідси к чортовій матері.
Ну не кричіть, я вас прошу, не кричіть.
Ні. Відкривай двері.
Кричи.
Відкривайте.
Знали, дорогушечка, сикуха ти ще.
Не кричіть, Саша, да.
Да сикуха ти, стара, відкривай двері.
Ти подивися.
Тише, ну не
Ти бачиш таке?
Відкривай двері.
кричіть, не цей, да.
Відкривай.
Світ убери, говорю, з очей.
Іди до мене, Лукуся, йди, іди до мене.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сиди.
Так це не ваша власність.
Я розумію, зроби собі власність, як ти кажеш
Що, ну не кричіть.
Так а дай,
власність. Так іди звідси, не верещи.
Тише, ну не кричіть.
дай документи, що це твоє.
Це общественне місце.
Ви що тут охерели всі?
Я знаю, в мене
Ну,
Лукуся, йди до
теж діти сидять.
Давай
бабусі.
У мене теж.
Іди.
відкривай двері.
Ні, ну все, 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 тише.
Відкривай двері. Я буду заходити тут з дитиною. Негайно.
Да ти що?
Я зараз викличу поліцію на тебе.
Да ти що? Визивай поліцію. Визивай, іди визивай.
Відкривай двері.
Іди визивай.
Відкривай двері.
Таня, ну що там, ну пусти, хай це.
Відкривай двері.
Що там, що у вас там цей, да?
У мене там теж діти, больна людина в мене прийшла.
Я теж больна.
Собака. Та не кричи, ти куди хера кричиш.
Відкривай двері. Відкривай двері. Укриття цивільного захисту є для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про Конституцію. Хто ви такі?
М?
Хто це? Я є невістка.
Невістка моя.
Відкривай двері. Люди добрі, подивіться.